Значить, цей лев вже після детейлінга і заходить в продажу. дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль дизель автомат, автомат Aisin гідротрансформатор, те, що ви всі просите по п'ятсот раз в день. Гарний темно-сірий колір. Має лише одне підфарбування, косметичне до ста п'ятдесяти мікрон. І більше по ньому нічого не треба робити. Класна ціленька машина, приїхала з Швейцарії своїм ходом. От ще номера до, до завтра дійсні. Класна ціла машина, нова зимова гума. Скоро зима, то вже має бути зимова. Оптика в прекрасному стані. Тут все без сколів. Отак от машинка виглядає. Є панорама, є проекція, є електроскладання дзеркал. Повний електропакет.
сімдесят мільйонів євро будівництво нового стадіону Лондоні.
От складається, от. Все працює.
Навіть
Салон, як в новій машині, дивіться. двісті п'ятдесят пробіг в машині. І так виглядає салон.
шостому році
Руль в машині от, не шився, не фарбувався, оригінал. двісті п'ятдесят чотири пробіг. Тут всі кнопки. Це Дістронік, походу, хто розбирається, напишіть. Кліма.
змішуватися
Все працює. Тут все гарно, хром ціленький.
замість нинішньої
Шторка на панораму. Все працює.
зеленого
Панорама на весь дах.
міській
Вся ціла машина дуже гарна, дуже класний стан, нічого не скрипить, не рипить. Задній ряд з шторками на вікнах.
оновлені будуються сучасні казарми, лабораторії, міські домішки.
Тут все гарно, тут все ціленьке, нічого не подерте, не потерте. Сіточки всі цілі.
Вартість цієї казарми
Дуже класна машина. Дуже-дуже. Так, багажник. Тут у нас він, як в справжніх джипах, з двох частин. Так відкривається. Тут є таке подвійне дно. Ця поличка виймається. Сидіння розкладається з кнопочки отак швиденько, чик, чик. І виходить у нас от такий от багажник з панорамою. Далі тут відкриваємо, дивимося, що тут є. Новенька запаска. Повністю нова. І тут ось є весь комплектик. Цей підкат під колесо, крючок, домкрат, все нове. Ця штука виймати щось там з болтів, колісний ключ, якийсь тросик. Хто знає, що це, напишіть. Така от машинка є в Луцьку в продажі, кого цікавить, звертайтесь. два і нуль дизель, автомат, гідротрансформатор. Машина чистий дві тисячі тринадцятий рік. Показую номер кузова. Кого цікавить, можете перевіряти. Навіть лобове скло оригінал. Така от машинка є. Приїжджайте на тест-драйв.